Мистецькі роботи для благодійного аукціону «Ти тільки живи» організатори акції збирали понад два місяці. Кажуть, спочатку сподівалися на два-три десятки, та в результаті змогли зібрати майже сотню.
В даній експозиції представлено роботи сорока трьох творчих людей, дев'яносто сім робіт виставлено сьогодні в експозиції. Надали роботи не тільки митці Хмельниччини, надали митці і з Вінниці, Києва, Тернополя. Сам задум виник для того, щоб впорядкувати і спростити роботу волонтерів і бізнесменів для надання допомоги, в першу чергу фінансової допомоги даній категорії наших співвітчизників.
Таку галерею оцінили у двісті двадцять тисяч гривень. Ціни на витвори мистецтва коливалися від кількох сотень до кількох десятків тисяч гривень. Серед учасників аукціону були й ті, для кого його організували – атовці.
Це надзвичайно важливо, коли люди переймаються, мають таке величезне почуття патріотизму і намагаються допомогти тим людям, які постраждали чи і далі виконують безпосередньо свій військовий обов'язок.
В цьому проявляється вся наша громадянська позиція, тому що якщо б не відбувалися такі заходи, це взагалі дуже, дуже погано. А завдяки тому ми бачимо, як самоідентифікується нація.
Перші гривні на допомогу пораненим учасникам АТО перерахував хмельницький активіст Микола Кулик. Чоловік не зі слів знає, як зараз важко українським бійцям не лише в бою, а й після нього, тож такі акції вважає дуже важливими.
Цим людям потрібно е, приділяти особливу увагу, е, допомогу е, будь-чим, е, не тільки грошима, але й е, словом, порадою. Їх, е, по крайній мірі, потрібно е, намагатись зрозуміти.
Усі вилучені кошти будуть перераховані на окремий рахунок. Їх розподілятимуть за рішенням спеціально створеної наглядової ради. До її складу увійшли представники районів та міст області. Кошти виділятимуться відповідно до заявок поранених бійців. На Хмельниччині таких уже сотня. Надія Драганчук, Іван Мовчан для інформаційного випуску.